Джерельце Пітчинг представляє. Сама найкрутіша дівчинка нашого табору. Сама найгарніша дівчинка нашого табору. Сама найменша дівчинка нашого табору. Сама добріша.
Дівчинка, мов квіточка, ніжна, чарівна, знає собі ціну і завжди права. Любить одягатися, любить посміхатися. Дівчинка, мов квіточка, в таборі одна. Миле в неї личенько, червоненькі щічки, сині оченята, немов швидка річка. Дуже гарний голос має, всім вона співає. І в дитячих забавках дуже вміло грає. І сьогодні виступить дівчинка для вас у джерельці таборі. Всім покаже клас.
Так, це була маленька наша перша.